Всім привіт! З вами HappySlaym! І цього разу я чуть-чуть підготувався, як ви бачите, в мене тут вільне місце. Але чому? Тому що там здохає скелет. Пух! 20 хп зніс. Це охрененний меч, я думаю, цій серії, можливо, ми... Тинь-тирилинь, тирилинь, тинь, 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 тинь. Коротше, дивимося. Я чуть-чуть підготувався. Бачите, тут купа верстаків, значить тако. Всі знають мікросхему, от крафт він, три проводка знизу, три знизу, обкалене желізо і два редстоуна. Обкалене желізо, ну, простий слиток желіза, в пічку запхати і буде таке. Значить, забираємо, воно нам пригодиться пізніше. Вуу! І так, тепер батарейка. Ну, от такі от крафт батарейки, значить, два алюмінію тіну, тут два тіну, проводок і два редстоуна. Добре, що в нас далі? Далі в нас улучшена мікросхема. Вона крафтиться з такої мікросхеми, ви вже бачили її крафт. І от по кутах redstone, справа, зліва або зверху знизу glowstone, і так же само. Тобто, оце зверху можна навіть отак крафтити. От, бачите? Тобто, без різниці. Все, скрафтили улучшену мікросхему, але навіщо вона нам? Для того, щоб скрафтити ще не це. Отак і отак. Скрафтили ми backpack. Він зберігає енергію. Його можна вдівати от сюди. От такий от backpack. От, він зберігає енергію, але ні, він зберігає дуже мало енергії. Йдемо в наступний цей. А тут пусто. Значить, йдемо в наступний цей. Значить, от, всі вже знають крафт улучшеної мікросхеми. Я думаю, блок лазурита теж всі знають крафт. Ну, не складний крафт блока лазурита. Якщо що, спитайте мене, в коменти напишіть. Отак. Крафтимо лаппак. Він зберігає, якщо цей червоний зберігав, секунду. Отако. Все, що мені не мішало. І ще навіть скайп виключу. Все. І всі знають, о, тьфу, ніхто не знає. <laughs> Червона така штучка, backpack, по-моєму. Він зберігав 60 тисяч енергії. Ну, одиниць там якихось. Цей зберігає 600 тисяч, по-моєму, якось так. Ладно, підемо далі. Що у нас по верстаках далі? Далі в нас батбокс. Але в нас же є круче штука, ніж батбокс, але він нам пригодиться. Значить, дивіться, знизу три дерева, три батарейки, дротик і тут два дерева. Отак.
У нас є батбокс, але нафіг він нам, ну ж не ставити його, в нас там в підвалі ще крутіша штука стоїть, вот він. Ні, це геотермальний генератор, там МФЕшка вже стоїть. Наш нам батбокс, а батбокс потрібен отут. Беремо мікросхемку, беремо батбокс, і в нас є Electric Jetpack! Тепер ми зможемо літати, але він не заряджений. Бачите, ми ще не можемо літати, але давайте його зарядимо і політаємо! Так, це будемо вдівати тоді, коли потрібно. Так, все, спускаємося вниз. Тунь-турлунь. Вот в нас є МФЕшка. Тепер заряджаємо. Уху! Ми зможемо літати, і це буде набагато круче і набагато швидше. Та це прям якийсь креатив. Вот. А я думаю, поки він заряджається, я піду і продемонструю наномеч. Я от 13 рівень, бачите, я спускався в свою шахту, у мене там часто моби спавняться, ну, ці нові такі. Вот. І я набив непогано алмазів і реалміту. Значить, спустимося і покажемо, як він атакує. Це просто, це не меч, це просто якесь чудо. Йо-моє, а ще з моєю бронею нано. Це просто капець, це щось невероятне. Я навіть не знаю, як висловитися. Ладно, все, погнали, бо я знайду місце, де він цей. От нервувало мене все отако проходити по вузьких проходах, я рознервувався, тако все порозносив. Значить, там ще вугілля я був багато накопав. Отак, ну, з цією кіркою на удачу. Накопав вугілля, значить. Так, далі, по-моєму, сюди. Так. Чекайте, у мене рука чухається, але я одною рукою біжу, а другою чухаюсь на об ногу. Ладно. Тепер. От, якщо чесно, я недавно встав, але я на такому позитиві, що це капець. Значить, зробив я тут собі що, якесь подобіє на сходинки. Во, рататік. Два рататіка. Включаємо свій меч. Раз плюха. Два плюха. Три плюха. Він умер. Йдемо до другого рататіка. Де він? А, він впав. Ладно. Давай другий рататік. О, там ще циклопи, клопи оці печерні. Ми їх б'ємо. Так, включаємо свій меч. Раз плюха. Два плюха. Три плюха. Два алмаза. Вова. В нас стріляє клоп. Чо, йдемо поб'ємося, включаємо свій меч. Раз плюха, два плюха, три плюха, чотири. Раз, два, три, чотири. Все, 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 все. Ще один, насрать. Все, давай, давай, давай. Скелетів, сплюхи, все, це не меч, це просто, просто щось невероятне. Ви самі бачите на своїх очах. Вот, ще 12 реалміту і 2 алмази. І це я просто спустився в шахту. Це собі уявіть, яка це крута штука. Це просто, просто капець. Ладно, вернемося додому.
Я ще хотів дещо вам показати, але меч — це просто щось невероятне. Це така штука, це не знаю, це я з ним до кінця гри, напевно, буду ходити. То, що він безкінечний, ну, відносно, тобто його треба заряджати, він не зламається. А енергії в нас потім буде більше, багато, досить багато, достатньо, скажімо так. В енергії ми не будемо нуждатися. Так, значить, є в нас ще й бетпак, від якого ми зможемо заряджати свою броню. Зразу сама вона буде заряджатися, ми вділи його. Ну, заряджений, звісно що. Бетпак. Вот, та бетпак. А, лапак. Лапак. Вдіваємо свій лапак. Прикольно. Знаєш, від цього лапака буде заряджатись броня вся і меч. Тобто ще 600 тисяч, а він. Це, коротше, буде просто щось нереальне. Я буду такий мега воїн, так підійшов, раз, два, три, всіх забив. Так, нечайно включив. Хоба, раз, плюха, він вмер. Все, поняли? Це не меч, це чудо. Так, і тепер ми покажемо так, доки ми дійшли до це. Значить, я змучився в цій пічці все пережарювати. Ще й вугілля тратиться, яке я можу, не знаю, на щось інакше потратити. Значить, я би хотів зробити електричну пічку. Я думаю, всі знають, як робиться проста пічка. Ну, просто ставити отако по колу желізо, або взяти пічку і отут, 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 отут і отут. І вийде желізна пічка, отака. Два редстоуна, мікросхему, це все я показував в цій серії навіть. Це крафти. Ну, якщо щось не знаєте, дивіться з першої серії. Fuck, я вже заїдаюсь, заїкаюсь. Крафтимо електричну пічку і ставимо її отут. А оце от гівно вже можна забрати. Все, бачите, вона наповнилась енергією. Вона працює, по-перше, на енергії. І по-друге, не тратить вугілля. <laughs> Ну, блін, це ж то саме працює на енергії. Ну і ладно, пофіг. Все, значить, це ставимо тут. І тепер. Ага, як там мій не лапак, а літаюча фігня, літаючий ранець, коротше, реактивний ранець, будемо його так називати. Так, во, джетпак. Це лапак, це джетпак, там потім батпак якийсь є. Все, тепер ми можемо літати. Зараз я продемонструю. Во-во-во-во. Джух-джух-джух. Джух-джух-джух-джух. Просто офігенно. Значить, тут ще є якийсь режим, по-моєму. Зараз це треба в настройках залізти, управління. Так.
Так. Вроді клавіша М. А ну, пробуємо. Ні, М. Значить, ще раз настройки управління. Може, це? Та, напевно, це. Та ні, це точки ставити. Ну ладно, потім якось розберусь поза відео. Значить, тепер я би хотів повністю зарядити свою броню і полетіти в зимовий біом. Ні, не в зимовий світ, а в зимовий біом, пошукати його. Бо він дуже потрібен тут. Ну, в ньому, перше, легше заробляти ці шарди. Ой, куди я йду? Чого я йду в шахту? Вот, шарди набагато легше заробляти. <clears throat> Значить, потім ще, може, level наб'ю до 29-го і зремонтую свій лук. Так, ресурси бажано викласти зараз. Все викладемо не потрібне в сундук. Так от, алмази, реалміт. Вот, дивіться, у нас більше стака реалміту. Піпець. Значить, що ще нам не потрібно? А, вот, я чуть-чуть, бачите, тут пустота. Вот, пустота. Це не просто так, я спеціально це зробив, можливо, потім я вирівняю цю територію. Ну, ви поняли, вирівняю, в смислі. Лопаткою так вирівняю її. Значить, де там сундук? Оцей, ні, наступний. Вот, чуть-чуть дерева нарубав. Отак от. Дальше з собою візьму, стоп, ще дерево. І оце, значить, інструменти. Ні, желізо. Сюди, мідь, сюди, золоті кірки з цих, от, повбивав я їх. Золоті кірки випадають з склопів цих печерних. Значить, це мені з собою потрібне. Можна навіть взяти оцей лук на силу 1. Вот так от. І стріл побільше взяти. Де в мене стріли лежать? Отут, ну, ще 15 і пів стака цих. Отак, 58 кістки повикладаємо. Нитки також. Далі, що нам не потрібно? Уран точно не потрібен. Стак блоків тільки візьму. Вугілля, редстон викладемо. Вот. Порошочок хай тут лежить. Уран сюди. Редстоун. Яєчко хай буде тут, ми його розіб'ємо. Все. Далі, що ще не потрібно? Кнопка. Я її, напевно, нечайно скрафтив. Але ладно.
Кнопка. І тепер отак. Факели є. Лапак, броня. Броню треба дозарядити і меч також. Значить, ага, і ця фігня паучий глаз ми поставимо сюди. <clears throat> Вот, до речі, і павук сам. Значить. Ходи сюди. Де ти? Міць, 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 міць. Я тебе приголублю. А вот ти де. Хоба. Ефект непоявлення. <laughs> Все. <laughs> Ефект незникнення. От так от. Значить. <laughs> А, я хотів зарядитися і, в принципі, ще викинути би пір'я. Пір'я обов'язково викинути. От набагато легше з цим. А от, пір'я сюди. Все, я виклав нитки, жую хліб. Дам поспимо. Да, от, мама прийшла, хліб, чаєм принесла. Як не попробувати? Скудо. Чайком зап'ю. Гарячий. А, ну все, летимо шукати зимовий біом. І де ми взяли кірки, топори, луки, стріли, мечі, броню зарядити. Спускаємося в підвал. Такий гарний дім, а підвал як в бомжа. І лапака <laughs> треба зарядити. Так, цей не розряджений. Так, все, ти вже зарядився. 700, 500, 300. Ні, ще не зарядився. Всім довго заряджається, довго. Так, 100, 200, все, він же заряджається. Значить, така штука. Ой. Давай швидше заряджайся. 900, все, зарядився. Тепер шлем. 54, все, зарядився. Штанішки. І тепер цей лапак буде досить довго заряджатися. Тобто йому вистачить енергії взагалі тут? 100, все, збільшується. І тепер тако. Чи вистачить йому взагалі тут енергії? Ну, скільки тут? Раз, два, три, раз, два, три. А він скільки тяне? Оу. Ну, знати, чи вистачить йому енергії. Як жре енергію. Чого ти не виробляєш? Що, не треба виробляти? Ну, як хочеш, як хочеш. А, да, ні, йому тут вистачить. Вистачить, вистачить.
Да. Чи він 300 тисяч, по-моєму, цих ЕУ. ЕУ, ЕУ, ЕУ забирає. Ну ладно, подивимося. Давай швидше, швидше, давай, біж, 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 давай до кінця. Давай, ну ж бо, ну ж бо, давай, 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 ще чуть-чуть, давай, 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 давай. 7. Давай. 5, 3, 2. Ну, ти ще довго будеш заряджатися? 4, 8. Все, вже зарядився, нарешті. Все, вдіваємо броню, все, крім цього. А, на меч ще зарядимо. Не багато потрібно, але все одно зарядив. Все, зарядився. От на меч швидко зарядився собі так чик і все. Так, все, полетіла шукати зимній біом. Можливо, навіть перелетимо через океан. Тінтерлинт. Будемо бігти. Тільки перестрибувати щось, ну, будемо перелітати так ефектно. Це буде круто. Так, зльотна смуга. Такий супер прыжок. Джу-джу, джу-джу-джу-джу-джу-джу. Уа! Давай, зимовий біом, будемо летіти прямо. Стоп! Ні, то не зимовий. Ладно, давай, давай, давай. Давай, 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 треба було лодку зробити, але пофіг. Давай, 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 полетіли, далеко, далеко. Йо-моє, треба буде тут ліжко зробити. От зараз я себе відчуваю в креативі, але якимось калікою в креативі. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. О, я в цьому шлемі такий смішний. Як якась муха. Отак легше летіти. Я думаю, ні, зупиняти я не буду, напевно. Так, скільки ж тут того океану? Ой, ні, не ту кнопочку. Нажав вроді. А, ні, оця. Во. О, ніфіга собі. Стоп, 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 стоп. Отак, от туди от летимо. І там щось є, там вроді би лід. Невже там лід? Там лід, там лід, там сніг і лід. Давай! Лети! Що? Чи це якийсь піщаний острів? Що за біліберда? Ну, виключаємо. Що це таке? Ай, акула! Ніфіга ся, вона больно б'ється. Що мені тут мерти не вистачало? Ну, гімнюх. Так, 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 блін. А де берег? Так, основне дивитись, щоб не закінчився цей. Щоб він не закінчився.
О, будемо бігти по воді. Стрибати, точніше, по воді. Хоба. Оба. Щось в мене не дуже виходить. О, по коліна тепер. Давай, давай, давай. Опа, тут якийсь берег. Ладно, F5, F5. Меч в руки на всякий пожарний. І погнали. Тут пустиня. Блін, це погано, що тут пустиня. Я очікував на зимовий біом. Да. Давай, ну зимовий біом. Ну, я себе зараз відчуваю в креативі. Тому що я зараз з одної плюхи <laughs> буду всі ламати все. Все і всю буду ламати повністю. Так. Давай. Давай, або хоча б селище знайду. А, ну класно, все, супер. Я думаю, я поза відео тут політаю, пошукаю зимовий біом. Поставлю там точечку і якщо що, вернуся. Ну, опять я уявляю, що я в креативі можу все з одної плюшки ломити. Ладно, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, розказуйте друзям, коментуйте відео, добавляйтесь в групу, якої нема. Опа, ні, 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 ще не все. This is храм. Що можна з піщаника зробити? Можна в пісок перебадяжити. Стоп, а з нього що? Труби. З нього можна труби робити, круто. Так, ну чого, погнали. Ламаємо це все ламаємо з одної плюшки. І TNT собі теж забираємо. Отак. Все, а тепер шаримо по сундуках. Хоба. Ну, майже нічого інтересного. О, блін, нащо мені ще одного бронзового меча? Кістки, яких мені нафіг не надо, і ще бронзова броня, ізумруд. Ну, ладно. Все, значить, напевно, що я буду з вами прощатися, але ще собі можна накопати піщанику. Або шерсті. Суперкіркою я все можу. Стоп, а там ліс. Давайте закінчимо серію в лісі. Або в джунглях. Подивимося, що це. Чи це болото? Ні, ні, це ліс. Так не цікаво. Галімий ліс, дай мені пустиню. Так, дійсно, я його обізвав галімим, він мені точно тепер дасть. Ой, тьфу, яку пустиню? Зимовий біом.
Ладно, все, всім па-па. Все, я йду розбиватися. Почекайте, зараз піду і розіб'юся. Ні-ні-ні, не тут. Не тут. Я знаю, де я хочу розбитися. Я хочу розбитися. Розбитися, я хочу, хочу, хочу у воді розбитися. Це буде класно. Це буде ефектно. Отак, все, підлітаємо, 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 підлітаємо. Дуже високо підлітаємо і падаємо. Мяу, бабах. Все, всім па-па.